п'ятдесят метрів квадратних, другий поверх, вулиця Лісогринівецька, тридцять чотири. Переплановані ось ці стіни, зроблені в рівень. На стінах декоративна штукатурка. На підлозі кварцвініл одним ковром. Тепла підлога водяна в коридорі та ванній. З нуля перероблено, чи зроблено, верніше, електрика. Вхідний автомат, реле напруги, два П З В, окремо на ванну та на всю кім-, на всю залишок квартири, та автомати відповідно до споживання. Хагерівські автомати. Ем Д Ф плінтус. Плінтус, до речі, йде в рівень, в рівень дверей, що забезпечує комфортне прибирання, ну і естетичний вигляд. Маємо ось такі лаконічні двері на трьох завісах, бо вони доволі такі важкі, дерев'яні, магнітний замок, чорна ручка. Так, ванна кімната. Велике дзеркало метр двадцять на сімдесят, з годинником, з термометром, з лінзою, ось, і з фоновою підсвіткою. Підсвітка також маємо на, в тумбі окремо вмикається, вимикається. Врізна раковина з донним клапаном, пральна машинка з кіль-, якимись там модними режимами. Тут шухлядка, дві полички, інсталяція з унітазом, вихровий, вихрова система, безобідковий, якийсь там іще антисліп, чи як воно там правильно називається. Гігієнічний душ, така велик, такий великий шкаф для зберігання речей та комунікації. Фільтр, фільтраційна система з двох колб та такий груб, фільтр самопрочисний грубої чистки. Зразу зробили ось такий вивід в каналізацію по зручності. Підвели, кришечку зняли, промили, собі відвели назад. Так, це закриваємо. Маємо ось таку шторку. На ексцентрику вліво-вправо вона від'їжджає. Зручно, комфортно. Так, душова система, витяжка, ванна в три стіни, обов'язково в три стіни, нічого там не заважає, не зачіплюється, не затикає. Все оброблено санітарним герметиком в колір, колір плитки. Маємо також електричну сушир, сушку прихованого монтажу. І ну, так, на підлозі, на стінах плитка, широкоформатна плитка, метр двадцять на шістдесят та шістдесят на шістдесят. Все вложено, можете звернути увагу. Всі шви збігаються, що так, що горизонтально, що вертикально, навіть ось шкафчик. Також ми маємо ось такий, таке, таке збігання. Заморочилися, але воно того варте, як на мене. Ось так. Переходимо в кухню. Так, маємо лампу. Так, раз, два, там чотири чи п'ять режимів освітлення на ній. Окрема зона освітлення над робочою зоною.
Тут ми маємо також сенсорним таким дотиком вмикається підсвітка під робочою, над робочою, вірніше, зоною. Холодильник прихованого монтажу, морозилька. Таким чином відкривається тут шкафчик. Тут ми маємо для зберігання посуду з нержавійки ось ці прибамбаси. Тут також так, для зберігання. Ну і тут витяжка зашита. Витяжку маємо сенсорна чи для за помахом руки. Також маємо посудомийку з підсвіткою, бачите, така. Ну і тут також маємо тут зона під раковиною. Шухляда раз, шухлядка два. Все без ручок, все так лаконічно, сучасно зроблено. Блюмовська шухлядка присутня, блюмовська фурнітура. Знову ж таки шухлядка, тут така у нас тумба, тут шухлядка. І тут таким чином відкривається. Духовка, мікрохвильова піч прихованого монтажу. Зона Т В, окремий, окремий вмикач. А ось цю підсвіточку маємо. Телевізор, розетка під ялинку продумана. Тут ми маємо шторку. Також з підсвіточкою. Ось тут вона включається, виключається. І розетка під робот-пилосос. Замінено опалення, радіатори великі, ну, згідно схеми опалення. Так, ідемо ж. О, в коридорі, до речі, ось таке зеркало велике з підсвіточкою. Можна використовувати його як ну, таке декоративне, не декоративне, а як друге освітлення чи запасне. Гардеробна кімната, також така, вішачки, дві трубки для вішачків, розетки зроблені окремо для роутера і інтернет-розетка. Також все продумано до дрібниць. Так, спальня кімната. Проходимо, на стінах декоративна штукатурка, все зроблено якісно. Ну, це вже окремо є відео для того. Так, телевізор великий п'ятдесят дюймів. Радіатори також замінені, шторка освічується, кондиціонер на обігрів та на охолодження інверторний, ліжко з підйомним механізмом, ортопедичний матрас. Ну, ці брашки там також мають кілька режимів. І все також на прохідних. Тут включили, там виключили, так само і шторка вмикається. Ми продумали так, щоб було комфортно. Тут ми виключили, а шторка виключається ось тут, таким чином. Що з будь-якої сторони, яке ви хочете освітлення залишити, чи одна людина, чи друга, от як комфортно вам, при якому світлі знаходитись. Також маємо таке величезне зеркало. Зона мейкап, така шухлядки.
Має два режими освітлення. Раз. Тут ми виключили, включили. Ось так. Ось це. Може бути як фонове, може і так і зверху. Так, що ще я не показав? Мабуть, показав вже все. Ось така, ось така квартира, п'ятдесят метрів квадратних на Лісогринівецькій, з хорошим ремонтом, з якісним ремонтом, з ремонтом як для себе. Кого цікавить дана квартира, звертайтеся. З нами будуються мрії. Контакти в шапці профіля.